Свято морозива від компанії «Рудь» відбулося 25 червня у самому серці Черкас. Тепле ставлення компанії до своїх гостей простежувалося в усьому.
Сьогоднішнє свято проходить під девізом «Морозиво Рудь з теплом до кожного». І це є не тільки девізом сьогоднішнього свята, а й місією нашої компанії.
Модний аквагрим, стильні тату, майстер-класи, конкурси, атракціони, багато кульок та ще більше морозива. Найбільший виробник морозива в Україні потішив жителів та гостей міста не лише солодким холодом, а й цікавою тематичною програмою.
І батьки, і діти приймають участь у різноманітних конкурсах, і у майстер-класах вони приймають участь. В кінці свята ми їх бачимо розмальованими. Інколи дорослі хочуть також відчути себе маленькими дітьми, і ми можемо це їм влаштувати.
Додаткові привілеї мали ті, хто завчасно готувався до свята. Маленький Дмитрик приніс обміняти 100 упаковок від морозива на святкову валюту «Рудики». Обгортки збирали разом із мамою.
Ну, мама допомагала, їла біле, а я все супер шоколад.
Минулому році було тільки 10 упаковочок. Ми знали, що буде наступного року свято, вирішили назбирати, це ми цілий рік збирали.
Задоволений святом і Олександр. Він теж готувався заздалегідь. Зареєстрував в одній із соцмереж групу та запрошував інтернет-друзів на свято.
Був розіграш на соцсетях, на соцсеті виграли ящик морозива «Рудь».
Компанія «Рудь» працює за найсучаснішими технологіями та використовує новітні підходи до роботи. Галина Олександрівна якості морозива довіряє. Каже, онукам купує тільки найкраще.
Я завжди стараюсь купляти внукам морозиво в магазині торгової марки «Рудь» через те, що там є ДСТУ, і я вважаю, що воно більш якісне, що дітям можна його давати.
Свято морозива проходить уже 12-й рік поспіль. Організатори кажуть, з кожним роком кількість гостей збільшується, як і збільшується число шанувальників продукції торгової марки «Рудь». Зараз компанія – лідер серед виробників морозива та заморожених продуктів і займає третину національного ринку.